Вітаю, друзі. Знаєте, я останнім часом розумію, що приказка «що не робить той дурак, все он робить от не так», це дійсно про нашу владу і її схибність до популізму і простих рішень призводить до великих проблем і поганих наслідків. Мабуть, всі вже забули, як Зеленський фактично звільнив всіх військкомів, і це призвело до провалу мобілізації. Ну, просте рішення. Всі ж пам'ятають, тоді спіймали військкома Борисова, з'ясувалося, що він краде величезні гроші в Україні, фактично не краде, збагачується, займаючись корупцією, бере гроші, відмазує людей, вони не служать, він купує собі в Іспанії віллу, тачки, офіси, все що завгодно. В будь-якому випадку суспільство вимагало покарання, покарання Борисова, але президент вирішив, що треба робити інакше. Він звільнив всіх військкомів, отримав овації, був задоволений, тому що, давай так, Володимир Олександрович Зеленський полюбляє овації. Це головне, що йому потрібно, все інше його не так цікавить. Так от, він отримав овації, а Україна отримала провал мобілізації, від якої не може оговтатись і досі. Більше того, я вважаю, що це найкраще ІПСО, яке було проведено російськими спецслужбами проти особисто президента. Саме проти нього це було зроблено. І він відреагував так, як прорахували в Росії. Він прийняв просте рішення, емоційне і яскраве. Мені цікаво інше, хто йому запропонував це рішення і сказавши, що люди це підтримують. Чи покарана ця людина, чи несе вона відповідальність за свою пропозицію, тому що цю історію підготували і вклали в голову Зеленському. Він це сприйняв і запропонував. Наслідки бачимо і сьогодні, коли на позиціях замість роти або хоч би взвода знаходяться 2-3 людини. І це треба пам'ятати. Так от зараз знову просте рішення і знову таке, яке буде мати великі наслідки. На засіданні Кабміну вирішили, що квота на мобілізацію в Нацполіції буде 50%. 50% поліцейських будуть мобілізовані. В мене єдине питання, а кого мобілізують? Тих, хто сидить в ГУНП, тих, хто сидить там наверху, тих, хто займається чорті зна чим? Ні. Мобілізують вулицю. Вулицю, яка сьогодні займається захистом правопорядку і фактично, якщо ви не розумієте це, то зберігає нормальну ситуацію на вулицях України. Бо поліція – це є запорукою того, що у нас ситуація буде більш-менш, але нормальною. А мені ще зараз скажуть, я впевнений, та ну, що там поліцейських, треба всіх як один. Гаразд, хочу нагадати. Ющенка приходить після помаранчевої революції. До речі, сам стояв на Майдані, тому радів. І перше, що робить, він розганяє ДАІ. Всі пам'ятають цю історію, даїшників розігнали, супер, всі радіють. До речі, кажу відверто, теж радів, був дурнем. Що робити? Так от, всі радіють, а потім стається щось неймовірне. Кількість ДТП зростає дуже швидко. Проблем стає неймовірна кількість. Люди потрапляють в ДТП в стані алкогольного сп'яніння, тому що знають, ніхто на їх не затримає, все гаразд. Більше того, а коли ДТП скоєно, треба ще викликати тих, хто оформить його. Тоді не було цієї європейської страховки, всього іншого. Проблема. Велика проблема. І коли повернулися потім даїшники, я пам'ятаю, як їх вітали всі, їм раділи, тому що затори зникли, тому що порядок почав відновлюватись. Ні, корупція нікуди не ділася, але стало краще, ніж було, коли забрали даїшників. Мені це нагадало старий анекдот, коли єврей приходить до рабина і каже: Ребе, ви знаєте, так все погано в сім'ї, багато дітей, грошей немає, а їх нема чим годувати, я не знаю, що робити, те, що постійно волає щось, дружина мене пилить, на роботі якісь проблеми, я не знаю, це не життя, це пекло. Він йому каже: купи козу і хай вона живе з вами, та в мене маленька квартира, ви що, яка коза? Купи козу. Купи козу. Він купив козу, приходить через тиждень, каже: Ребе, ви знаєте, це взагалі, це треш. Раніше було важко жити в цьому кагалі, а тут ще й коза, вона постійно бекає, мекає, гадить, вона... Це неможливо. Говорить, продай козу. Той продав козу, приходить, говорить, Ребе, це неймовірно. Дякую. Стільки місця, спокій повернувся, нормально жити можна. Так і тут. Спочатку ми створюємо собі проблему, потім ми її вирішуємо. Я поясню, що буде далі. А далі в нас буде безпреділ. Якщо хтось вважає, що злочинність зараз сидить і тихесенько спостерігає, тому що війна, ні, злочинність працює і дуже непогано працює разом з владою, до речі. І тому схвалення такого рішення, мені здається, було не без порад когось з зацікавлених осіб. Поясню чому. А на днях Нацполіція затримала лідерів та учасників банд, діяльність яких скоординували вори в законі з трьох кримінальних кланів. Це не жарт. Це відбувалося в Україні. Правоохоронці задокументували проведення в Києві сходок, на яких фігуранти вирішували питання щодо перерозподілу сфер злочинного впливу, а саме контроль за групами, які займаються незаконним переправленням осіб через кордон. Це бізнес. І затримані всі кримінальні авторитети, лідери та учасники злочинних груп показали, що вони були впевнені, їх не затримують. Хтось дав гарантії. Як тут не пригадати, як екс-голова Миколаївського СБУ Віталій Герсак, коли прийшов на роботу, а презентував його Єрмак і Баканов, до речі, Герсак є людиною Єрмака, і я йому пропонував, до речі, у мене в ефірі відповісти на всі запитання. Він пообіцяв і зник, і не з'являється. Тому йому я дуже незабаром приділю достатньо уваги. Так от, Герсак, коли прийшов, то в Миколаїв повернулися сходки ворів в законі. Більше того, самого Герсака тоді запротоколювала СБУ, що він зустрічається з чеченським кримінальним авторитетом. Ви собі це уявляєте? Людину призначили займатися безпекою України, а він почав займатися вирішенням темочок і схемочок. Так от, я так думаю, що хтось і цим пообіцяв. І щось мені здається, що на рівні, на якому могли взяти на себе таку відповідальність. Але представники поліції вирішили це питання. Я можу сказати більше того. Я коли читав, хто там приймав участь, там приймали участь лідери угруповань, які мають вплив на території Сумської, Чернігівської, Київської області і міста Києва. Це саме ті місця, які, до речі, дуже близькі до кордону з Росією. І саме там просування росіян в Україну може відбуватися за допомогою криміналітету. Те, що Росія буде сплачувати гроші їм, я впевнений. Уявіть собі, якщо ДРГ будуть проводитися цим криміналітетом, а його ніхто не буде, їм ніхто не буде заважати. А Росія буде давати гроші, ДРГ будуть заводитись, а потім ДРГ буде критична маса. Що буде далі? Але ж поліцію треба забрати і туди кинути. І отут в мене велике запитання. Ті, хто це запропонували, вони про що думали? Вони думали про ефективність чи про ефектність? Впевнені, люди будуть аплодувати цій історії, але про наслідки знов будуть думати потім, як колись думали про наслідки з даїшниками, як колись потім побачили наслідки з військовими. У нас взагалі ця любов до простих рішень призведе до проблем. І ще одне. А хто буде взагалі наводити лад і порядок на вулицях? Я знаю, що і зараз є дефіцит в тій самій патрульній поліції. До речі, патрульна поліція і так воює. Воює і інші поліцейські. Є ті, хто не воюють. Але питання в тому, що хто буде займатися правопорядком і хто буде дивитися за вулицею. Тому що я дуже добре розумію, що буде далі. У нас і так зараз вистачає проблем. Буде ще більше. Якщо профілактичні дії не будуть проводитися, і якщо не буде проводитися фактично робота по зменшенню рівня криміналу, то ми побачимо такі часи, які лихі 90-ті будуть нам вважатися за рай. Але мені цікавить інше. Хто запропонував таку ідею і Яку мету він хотів досягти, якої мети він хотів досягти після голосування? Овації, що це зроблено для влади, ну це на першому етапі. А на наступному, наступна сходка ворів в законі вже буде іншою, ніхто затримувати не буде. І будуть приходити такі, як Герсак на неї з СБУ, і казати: хлопці, все супер, нормально, працюйте, ми в темі і в долі. А в СБУ є велика кількість людей, які працюють в інтересах держави, але є і там і ті, хто не працюють, як в Нацполіції, як в ДБР, як в всіх органах. Так от мені б дуже хотілося, щоб дурні ідеї зараз покинули голову нашого Кабміну. І щоб на вулицях не залишилися ті люди, які будуть займатися криміналом, маючи офіційну корочку в руках. А саме до такого ми йдемо. Щоб ви зрозуміли, якщо дійсно 50% поліцейських приберуть з вулиць, хвиля криміналу буде така, що ви почнете першими волати: поверніть цих поліцейських. Це буде неможливо. Але найцікавіше все ж таки, хто бенефіціари? Щось мені здається, що це ті люди, які приймають участь у сходках, а потім можуть мотивувати представників Кабміну, щоб вони запропонували таку ідею. Ну, це як було з військовими. І тоді ІПСО перетворюється на шкоду для держави. Але ми і це подолаємо. І все буде Україна. Дякую, що дивилися. Па-па.